Напередодні різдвяних свят гурт PROBASS and HARDI порадував своїх шанувальників виходом нового треку. Спільно з українською співачкою Тіною Кароль музиканти записали нову версію звучання стародавньої української щедрівки «Ой, сивая тая зозуленька».
Якось так звела нас судьба з Тіною Кароль, і ем, виникла ця робота, тому що в неї є цілий проєкт різдвяний, е, і він був зроблений, записаний дуже давно. І от якось так ми ем, зрозуміли і відчули один одного, що треба спробувати зробити такий проєкт, і зробили. І ем, хотілося показати саме етнику, саме те, як взагалі виглядає перше джерело українське ем, е, е, ну, етнічної музики, етнічної музики, і нову електронну музику, так, щоб воно максимально виглядало супер класно і супер неочікувано. І створили таку колаборацію. Ну, я вам скажу, що я дуже задоволений цією роботою і як воно вийшло по факту в фіналі.
Весь вільний час між виступами артисти присвячували роботі над різдвяною композицією. Було кілька версій оновленого звучання, але музиканти зупинились на найкращій на їхній погляд. І тепер кожен може насолодитися новим звучанням давно відомої всім різдвяної щедрівки на всіх офіційних музичних платформах.
Від перемовин пройшло буквально декілька днів, тому що дуже швидко все робилося і намагалися, знову ж таки, бути більш емоційним в музиці, тобто не якісь клишейні історії, а знову ж таки, як відчуваємо. І вся робота була зроблена десь за тиждень, і були навіть перерви на концерти, але просто команда дуже, і її команда, і наша команда, ми дуже сильно намагалися все встигнути, і весь час, який в нас був вільний, між ми виступами максимально ми використовували для того, щоб цей проект відбувся.
За словами фронтмена гурту PROBASS and HARDI Артема Ткаченка, ідея поєднати етнокод з актуальним звучанням сьогодення була вже давно. І нарешті українці отримали у подарунок до свят різдвяну композицію.
Я впевнений, що на сто відсотків треба давати нове звучання всім, всім українським трекам, старим і взагалі етно, тому що це наше коріння, це перше джерело. І зараз особливі часи, і ми маємо відчувати цей зв'язок між зараз, ми тут і те, що було дуже давно. І це дуже важливо, тому що це наше, наше коріння, наше, наше джерело, ми, це, це ми і є, і це ми маємо розуміти, а музика нам може допомогти. Тому це супер класно використовувати ем, супер ем, класичні українські твори, перероблюючи їх, даючи їм нове життя і продліваючи таким чином взагалі просто саме життя цим творам.
Фронтмен гурту PROBASS and HARDI Артем Ткаченко зазначив, що, можливо, в подальшому гурт також співпрацюватиме з Тіною Кароль.
Не хочеться відпускати її, якщо чесно, і мені особисто дуже хотілося зробити ще ем, трек або декілька з нею спільної роботи, тому що вона дуже талановита і вона, ну, Їй, мені здається, і їй є що сказати в нашому стилі, і нам є що показати, ну, як поєднати її вокал, її енергію з нашою музикою. Тому я думаю, що ми приложимо багато, всі, все, всі, все, що можна, зробимо, але ми були б щасливі від того, щоб ця з'явилася така робота.
З виходом нового треку гурт PROBASS and HARDI привітав міський голова Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук, а також подякував за щиру любов до України і за те, що своєю творчістю гурт прославляє наш рідний Кременчук. Надалі гурт плідно працюватиме і вже на січень заплановані релізи нових треків.
Цей рік ми ставимо собі за головне це релізи. Також, звісно, будуть багато турів і, і багато гастролей і виступів, але ми, для нас принципово в цьому році висказатися з музичної сторони, тому що багато чого ми просто залишали в демках, ну, тобто не доводили ці треки до кінця, тому що багато було роботи. Зараз ми все доведемо до кінця і я вам скажу, що ми плануємо вже перші релізи вже в січні. Тому, будь ласка, шукайте нас в соцмережах, доєднуйтесь до нас і що, побачимось. PROBASS HARDI з вами.
Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.